Привіт, OnePlus презентувала перший в цьому році смартфон середнього сегменту і відразу для міжнародного ринку. Зустрічайте OnePlus Nord CE 3 Lite 5G. Зараз все розкажу. Отже, смартфон отримав основну камеру на 108 мегапікселів з електронною стабілізацією і ще два нікому не потрібні сенсори по 2 мегапікселі. Фронталка врізана посередині на 16 мегапікселів. Оновили портретний режим, а також додали трьохкратне приближення без погіршення якості знімків. Процесор Snapdragon 695, операційна система дебютна OxygenOS 13.1 на базі Android 13. Також обіцяю два нових Android, тобто до 15-го включно, і 3 роки патчів безпеки. Пам'яті буде 8128 і 8256 ГБ. Смартфон також отримав великий 6,72 дюймовий Full HD плюс LCD дисплей з частотою до 120 Гц. Батарея на 5000 мАч плюс швидка зарядка 67 Вт. Також смартфон отримав фішку від Realme, суперпотужний режим стереодинаміків на 200% гучності. Також смартфон має 3.5 джек, карту пам'яті до 1 ТБ і, звичайно, NFC. Ціна в Європі 329 євро за версію 8/128 ГБ. В Індії, до речі, ціна від 244 доларів. Також презентували нові навушники OnePlus Nord Buds 2, на які я вже робив огляд. Дуже круті, рекомендую. Ціна в Європі 69 євро, в Америці 59 доларів, в Індії 40 доларів, а на AliExpress дешевше 40 доларів. В підсумку маємо цікавий смартфон, але ціна Індії саме найкраще для нього підходить, тому що в Китаї у OnePlus є моделька OnePlus Ace 2V, яка вийде на міжнародний ринок як OnePlus Nord 3. Так в Китаї ціна там від 300 доларів, а в Європі, звичайно, буде від 400 євро. Якось так. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!